Зі США прийшли нові вимоги до України, поки Зеленський вів перемовини з європейськими союзниками про подальшу долю нашої держави. Трамп оприлюднив нові заяви та рішення. Очільник США прагне закінчити війну за будь-яку ціну та поставив Україну перед страшним вибором, чим пожертвував задля того, щоб заспокоїти Путіна, та йому перехотілося стріляти. Про все це у відео далі. Ми вітаємо глядачів та закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми розпочинаємо. Президент США Дональд Трамп допускає, що глава Кремля Володимир Путлер може затягувати час у питанні домовленостей щодо перемир'я із Україною. В Білому домі з'явились натяки, що, можливо, слід задобрити Путіна ще більшими поступками, щоб він нарешті погодився все закінчити, бо Трампу дуже треба припинити вогонь за будь-яку ціну. Іноді навіть складається враження, що Трампу це треба більше, ніж українцям. Втім, не треба забувати, що в нас є свої національні інтереси. При цьому Трамп вважає, що Кремль хоче врешті-решт покласти край війні, і він лише хоче трохи погратись і отримати трохи більше умов. Можливо, вони зволікають, визнав президент США та додав, що він використовував ту саму тактику у своїх минулих справах, щоб виграти час. Цитую: «Я робив це роками. Ви знаєте, таке бувало, коли я не хотів підписувати контракт, або я хотів, але мені треба було, аби мені дали більше, задовольнити мої умови і мій апетит», пояснив він подібну манеру. Також видання The Economist повідомляє, що у США сподіваються досягти припинення вогню протягом перших 100 днів перебування Трампа на посаді президента. Але, як ми бачимо, через затягування Путіна з оголошенням повного перемир'я у Трампа лише два виходи: або дати йому ще більше поступок і ще більше української землі, або різко вводити санкції та вдаватись до примусу. Хоча комусь може здатись, що Трамп готовий віддати більше нашої землі окупантам, та при цьому очільник Міністерства фінансів США Скотт Бессент вважає, що Трамп без вагань посилить санкції проти РФ, якщо це дасть йому перевагу на переговорах із нею. Про це Бессент сказав в ефірі Fox News. В міністра фінансів США спитали про можливість послаблення санкцій проти РФ. Це вимоги, які Кремль висунув для згоди на припинення вогню у Чорному морі. За словами Бессента, нічого не виключено, але від подальших дій російської влади залежатиме, чи будуть санкції посилюватись чи послаблюватись. Ну а спецпосланець президента США Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що РФ не піде з окупованих українських територій, хоча юридично вони є частиною України. В інтерв'ю Fox News Келлог зазначив, що РФ фактично захопила всю Луганську область, однак лише частково контролює Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. І при цьому, за його словами, РФ фізично присутня на захоплених територіях та не планує їх залишати. Однак важливо розрізняти де-факто та де-юре контроль. Де-факто означає, що вони фізично окупували територію та нікуди з неї не підуть. Але де-юре не можна казати, що ви повністю анексували її.
Міжнародна спільнота не визнає цю територію частиною РФ, зазначив Келлог. Він підкреслив, що це створює складну ситуацію, яка вимагатиме подальших переговорів. Тож, на його думку, для пошуку політичного рішення потрібно зрозуміти позиції та України, і РФ, а також знайти компроміс, який влаштує обидві сторони, принаймні частково. При цьому він підкреслив, що вимоги жодної з сторін не будуть повністю виконані. Я думаю, що нам потрібно отримати технічне завдання, чого хочуть українці, чого хочуть рашисти. Потім варто звести ці позиції разом та знайти варіант, який, можливо, задовольнить обидві сторони. Але, звісно, жодна з них не отримає всього, чого прагне, наголошує він. Між тим, міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що Київ тепер розглядає запропонований Вашингтоном варіант угоди стосовно ресурсів. США підготували для України повноцінний варіант угоди про корисні копалини, що може бути укладена вже наступного тижня. Про це каже міністр фінансів США Скотт Бессент в ефірі Fox News. Ми передали Україні готовий документ про економічне партнерство. Нині українці його розглядають, і ми покладаємо надії, що наступного тижня почнуться повноцінні обговорення та, можливо, навіть будуть поставлені підписи, каже урядовець. Він додав, що початковий проєкт угоди, яку Україна та США могли підписати наприкінці лютого, був викладений на 4 сторінках. Проте Вашингтон нібито скористався моментом, щоб перейти до завершеної угоди. Тому я впевнений, що ми швидко просунемось та підпишемо її, каже чиновник. Паралельно президент США Дональд Трамп доручив Федеральному бюро розслідування розсекретити матеріали справи щодо можливих зв'язків його передвиборчого штабу з РФ у 2016 році. Йдеться про справу Crossfire Hurricane, яку розпочали у 2016 році. Розслідування мало з'ясувати, чи мали члени передвиборчого штабу Трампа зв'язки з РФ під час президентських виборів. Згідно з указом, матеріали розслідування більше не є засекреченими за винятком тих, що були відредаговані ФБР або потребують захисту за рішенням суду або відповідно до закону. Також дія документа не поширюється на особисту інформацію чи матеріали, що підлягають захисту закону. Цитую далі. За умови дотримання винятків, зазначених вище, генпрокурор має негайно зробити розсекречені матеріали, описані в цьому меморандумі, доступними для громадськості, каже Трамп. У свою чергу глава Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що напруженість в відносинах між Україною і США, яка виникла після суперечки в Овальному кабінеті, і відносини повернулись до норми. Про це Андрій Єрмак повідомив виданню Reuters. Очільник ОП підкреслив, що після двох раундів переговорів у Саудівській Аравії щодо припинення вогню в Україні показали офіційним особам США, що Київ готовий працювати з президентом США Трампом, щоб припинити війну. Цитую далі. Я вважаю, що в нас є чудові розмови з американцями. Я думаю, що ми повернулись на правильний шлях, заявив Єрмак. Він також зазначив, що гарні відносини України і США суперечать рашистському підходу до переговорів, який, за його словами, передбачає Висування умов до мирної угоди. Тим часом, якщо президент США Трамп дозволить Путлеру окупувати Україну, то далі можна очікувати нападу Китаю на Тайвань. І таку думку висловлює колишній надзвичайний та повноважний посол США в Україні Джон Гербст. Він зазначив, що команда Трампа вже зараз робить багато помилок щодо РФ. Амбіції Путлера – це тотальний контроль над Україною. Ось чому він не здається, чому він і далі рухається. Трамп хоче покращити взаємовідносини з Путлером і водночас він хоче забезпечити сталий мир, але, думаю, йому буде важко це зробити, тому що Путін не відступатиме від своїх намірів, каже Гербст. Він зазначив, що якщо Трамп дійсно хоче домогтись сталого та справедливого миру, то йому необхідно зробити все можливе, щоб Кремль зупинив свою агресію проти сусідньої держави. Якщо Трамп дозволить Путіну захопити Україну, тобто мати контроль над Україною, це означатиме, що в недалекому майбутньому нам слід чекати на наступ Китаю на Тайвань. Це буде катастрофа для США. Я розумію загальну стурбованість і те, що Трамп справді зараз робить велику помилку, наголошує Гербст. Ну а видання Bloomberg пише про те, що Європа стурбована, адже Володимир Путлер тестує рішучість США. Трамп опинився в складній ситуації. Президенту США доведеться прийняти важке рішення у своєму прагненні покласти край війні РФ проти України. Як наголошується у публікації, європейські чиновники заявляють лідеру США, можливо, доведеться зробити вибір, він може почати чинити тиск на РФ або піти на дедалі суттєвіші поступки Путлеру, щоб укластись у встановлений ним самим термін припинення бойових дій. За словами видання, у Європі вважають, що Москва має намір продовжити обговорення та звузити рамки переговорів, щоб змусити США поступитись. Рішення Трампа пов'язати відносини з Москвою з іншими проблемами США, такими як Іран та Китай, також не дало Путлеру важіль. Ну і наостанок говоримо і про те, що вперше компанія, що вийшла з РФ через санкції, повертається в країну. Путлер скасував тимчасове управління рашистською дочірньою компанією італійської «Арістон». Про це пише The Moscow Times. До слова, минулого року Путлер передав 100% ТОВ «Арістон Терморусь», яким володіє «Арістон Холдінг НВ» та ТОВ БСХ «Бытовые приборы», що належать німецькому БСХ «Хаусгерате ГМБХ» в тимчасове управління структури «Газпрому», АТ «Газпром Бытовые системы». Причини скасування тимчасового управління в указі Путлера не уточнюються. Як повідомляється, Путлер в квітні 24-го року своїм указом передав російські «Арістон» та «Бош» в тимчасове управління компанії групи «Газпром» АТ «Газпром Бытовые системы». В березні 24-го року Путін заявив, що іноземний бізнес, який грюкнув дверима, пішов за РФ, не повинен мати можливість повернутися через опціон зворотного викупу за невеликі гроші. Також він доручив розробити процедуру повернення західних компаній. Раніше ж Путлер повідомляв, що РФ в закритому режимі веде переговори про повернення деяких іноземних компаній на рашистський ринок. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!